Своїх учнів просто серед лісу він обмотує червоним скотчем. Це уявне поле бою із пораненими. Далі із заплющеними очима медики мають знайти їх.
Контакт!
Так само навпомацки оглянути, надати першу допомогу і відтягнути у безпечне місце. п'ятнадцять лікарів з Полтавської, Кременчуцької, Лубенської та Миргородської станцій екстреної медичної допомоги проходять тренінг з тактичної медицини. Їх вчить київський інструктор у польових умовах.
Достаем ее бронежилет и взвалим мне на бедро. В чем тут логика и преимущество? В данном случае моя нога выступает как носилка. Тянете довольно легко. Она на одной ноге прекрасно скользит, какой бы тяжелый человек не был.
Вчаться без манекенів, але з жартами.
И рывком стаскиваете на себя. А, <coughs> волос обычно солдат не будет, <laughs> потому будет намного удобнее. Потому они и лысые.
Насправді навіть не під кулями це робити важко, зізнаються лікарі.
До цього ніколи не доводилося нічого подібного робити.
А що зазвичай робите?
Надаємо допомогу екстрену, ну, ми надаємо допомогу в цивільному плані, ну не військовому. Емоційна налаштованість повинна бути в першу чергу. Іначе це все буде марне. Під загрозу попадеш і сам в першу чергу, і поранений.
двадцять років Юрій Кот надавав допомогу, але вчитись доводиться заново.
Елементи зупинки кровові, кровові в польових умовах, елементи надання допомоги хворому у несвідомому стані, елементи надання допомоги хворому в екстремальних ситуаціях, це задимлення, запилення в темноті, коли обмежене бачення і так далі.
Микола Андрієвський живе тактичною медициною. Волонтерам і бійцям АТО він викладає її з літа. Говорить, через нього пройшли близько трьох тисяч українців. Для цього, розповідає, сам вчився у розвідці морської піхоти С Ш А та в польській армії.
Будь-який інструктор скаже, що часто, мабуть, кожному дзвонили хлопці і дякували за те, що от врятували за рахунок цих правильних дій. Набагато важливіше сам курс тактичної медицини, ніж аптечка. Тому що курс тактичної медицини, він навчить, чим собі спинити кровотечу навіть підручними методами, тоді як аптечка без знань, вона просто у них тіліпається, як просто раненому припарка.
Мета тактичної медицини не вилікувати бійця, а зробити так, щоб він дожив до того часу, коли його евакуюють. Цю практику спочатку перейняли американці у дев'яносто шостому році, коли порівняли статистику втрат солдатів і Центру спецоперацій, де тактичну медицину взяли на озброєння.
Бійці Регулярної армії у них смертність була двадцять п'ять відсотків, а бійці спеціальних тактичних операцій мали смертність лише три відсотки. Це при тому, що Центр спеціальних тактичних операцій, він воював постійно, а армія працювала нерегулярно.
З дві тисячі одинадцятого тактичну медицину використовують країни НАТО. п'ятнадцять полтавських лікарів, з якими поділилися цими навичками, далі мають навчати своїх колег та бійців АТО.